Вітаємо, з вами компанія ТЕКСИС Rentals, і це відеоінструкція з експлуатації електричного ножничного підйомника GENIE GS-4047 з максимальною робочою висотою 14 метрів. Для того, щоб розпочати роботу на цьому підйомнику, по-перше, вам треба обрати, з якого пункту керування ви будете їм управляти: з наземного або з пульта, який знаходиться в люльці. Для того, щоб це обрати, у вас тут є ось такий ключ запалювання. Зараз він знаходиться в нейтральному положенні. Якщо ви переводите його ліворуч, то ви керуєте з пульта в люльці. Але якщо праворуч, відповідно ви працюєте з цього наземного пункту керування. Отже, для того, щоб почати, ви переводите в необхідне положення цей ключ, висуваєте на себе аварійну кнопку тут і аварійну кнопку на пульті. Отже, керування з цього наземного пункту керування дуже просте. Тут насправді всього тут дві кнопки. Тобто для того, щоб підняти люльку, ви зажимаєте оцю зелену кнопку і відповідно для того, щоб опустити люльку, те ж саме, тільки вниз. Все. Якщо трапиться якась екстраординарна ситуація і вам треба буде опустити люльку, але не будуть працювати акумулятори або живлення, для цього тут є отакий рычаг, ви його витягуєте на себе і люлька опускається. Тепер давайте перейдемо до пункту керування наверху, тобто з цього пульта. Отже, ми в люльці, це пульт керування. Одразу ми бачимо заряд акумулятора, бачимо, що він повний. Тут є дві кнопки. Ця відповідає за підйом і спуск люльки, і ця відповідає за рух підйомника. Отже, якщо ми натискаємо цю кнопку, загорається індикатор підйому і спуску, і тепер цей джойстик відповідає за підйом і, відповідно, за спуск. Якщо ви хочете рухатися підйомником, натискаєте цю кнопку, індикатор перемикається, і тепер ми можемо рухати підйомник взад і вперед. І ці дві кнопки відповідають за поворот керуючих колес. Але для всього цього вам треба в першу чергу зажати оцей рычаг, і тоді ви можете керувати джойстиком. Також у нас тут є дві кнопки. Одна — це сигнал, і друга — це режим черепашки, тобто для того, щоб підйомник рухався дуже повільно. Для того, щоб терміново завершити роботу на підйомнику, ви просто натискаєте оцю красну аварійну кнопку.